Близько року продавці на центральному ринку намагаються втримати ціни на м'ясо. Однак зізнаються, що це триватиме недовго. Тетяна, яка не перший рік у сфері продажу телятини, говорить, вартість напряму залежить від ринкової та вартості оренди торгівельного місця. До кінця року прогнозують, що яловичина може вирости в ціні на 8%.
По телятині чуть-чуть є подорожчання. Телятина молоденька трошки піднялася в ціні за рахунок того, що її на даний час немає, мало її, і тому ціна трошечки зросла на молоденьку телятину. Говядина залишилася в ціні, як була.
Свинина подорожчає на 10-15%, що відчутно позначиться на кінцевому споживачеві. Проте продавці зізнаються, попиту вже немає, тому замислюються про штучне заниження, аби м'ясо не довелося викидати.
Я думаю, навпаки, здешевшання. Якщо вартість свинини, ну, будемо казати, ну, це вже термін рік, вартість свинини була 180, сало було і 250, то на сьогоднішній день такої вартості і близько немає. Ну, тому що немає попиту. Якби був попит, то була б і пропозиція. Це ринок.
За словами продавців, курятина може також здорожчати на 8% протягом найближчих 2 місяців, хоча нині ціни теж кусаються.
Починаємо з перепілки, це 265 гривень кілограм. Домашня курочка, ну у нас виключно домашня продукція. Домашня курочка 230 гривень кілограм. Домашня качечка теж 230 кілограм. Може бути індик, може бути, ну, коротше, все, крім страусів, бо нема кому вирощувати. Є в нас ще кролики, можуть бути нутрії. В принципі, все в одну ціну 230 гривень.
Продавці скаржаться на невелику цікавість до м'ясної продукції та все ж сподіваються на пожвавлення попиту під час зимових свят, коли традиційно зростає кількість покупок для святкових столів. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».